Найбільша помилка, яку роблять люди під час тренування спини, це надмірне використання ізольованих вправ і недостатнє розуміння того, які саме частини спини вони пропрацьовують. Багато хто виконує вправи, не розуміючи чітко, які м'язи активуються та яка їх функція. Це призводить до дисбалансу у розвитку спини та відсутності гармонійного прогресу. Спина – це складна м'язова група, що включає як поверхневі, так і глибокі шари. Кожен із цих м'язів виконує різні функції, і для повноцінного розвитку спини необхідно враховувати їх всі. Якщо ви прагнете побудувати сильну, широку та деталізовану спину, важливо розуміти, як працює кожен м'яз і як правильно їх тренувати. Основні м'язи спини, на яких ми повинні зосередитись. Перше, трапеції поділяються на верхню та нижню частину. Верхня частина додає об'єму, а нижня допомагає створити гармонійну структуру спини. Друге, ромбоподібні м'язи взаємодіють із трапеціями та допомагають створити товщину в середній частині спини. Третє, найширші м'язи спини. Основні м'язи, що створюють ширину спини та V-подібну форму. І четверте, м'язи випрямлячі хребта. М'язи нижньої частини спини, які забезпечують стабільність і створюють чітко виражену структуру, відомою як ялинка. Окрім цього, існує декілька менших, але також важливих м'язів, таких як круглий м'яз, великий та малий, та підосний м'яз, які також потребують уваги. Вони стабілізують плечі, додають еластичної привабливості та роблять загальну картину вашої спини більш деталізованою. Отже, коли ми правильно розуміємо, як працюють окремі м'язи спини і як вони взаємодіють між собою, ми можемо ефективніше планувати тренування. У цьому відео я проведу вас через тренування спини, яке складається з 5 найкращих вправ для її розвитку, заснованих на сучасних наукових дослідженнях та глибокому розумінні анатомії м'язів спини. Але перш ніж ми перейдемо безпосередньо до вправ, хочу коротко обговорити один важливий момент – активацію м'язів. Що я маю на увазі під цим терміном? Це ключовий аспект, без якого ваше тренування може виявитись малоефективним. Щоб отримати максимальний результат, важливо мати чітке розуміння зв'язку між розумом і м'язами під час виконання кожної вправи для спини. Якщо цей зв'язок слабкий або взагалі відсутній, ви ризикуєте зміщати навантаження та тренувати не ті м'язи, які хочете розвинути. Наприклад, замість роботи найширшим м'язом спини ви можете мимоволі перенапружувати біцепси або верхні трапеції. Це одна з найбільш розповсюджених помилок, яка значно уповільнює прогрес. І це не просто моя думка, є конкретні дослідження, які це підтверджують. Одне з них було проведено Шнайдером та його колегами, і вони досліджували, як підказки та рекомендації впливають на активацію м'язів у нетренованих атлетів під час виконання тяги верхнього блоку. Результати показали, що після надання правильних рекомендацій активація найширших м'язів спини значно зросла. Це ще раз доводить, що якість техніки, розуміння того, які м'язи повинні працювати та їх відчуття мають вирішальне значення. Хочу поділитися з вами кількома підказками, які я особисто використовую, тренуючи людей, що допомагають їм краще відчути роботу м'язів спини під час вправ. Перше, думайте про те, що ви тягнете ліктями, а не руками. Такий підхід допомагає краще залучити в роботу спину, оскільки ви зосереджуєтесь на русі плечового суглоба, а не на згинанні ліктьового суглоба.
Друге, у кожному русі опускайте плечі вниз, відводьте їх подалі від вух і зводьте лопатки разом. Це дозволить зняти зайву напругу з верхніх трапецій і ефективніше залучити м'язи спини до роботи. І третє, як варіант, можете спробувати використовувати хват без великого пальця. З практики це дуже багато кому допомагає.
Це особливо актуально для більшості вправ на спину, окрім станової тяги та тяги штанги до пояса. Це робить хват менш зручним для біцепсів і, навпаки, допомагає краще включити в роботу м'язи спини. На моєму досвіді використання цих підказок суттєво покращує відчуття м'язів спини під час виконання вправи, і це має реальний вплив на результати. Зараз, коли ви вже знаєте, як правильно активувати м'язи, ми можемо перейти до конкретних вправ, які допоможуть вам побудувати сильну, широку та деталізовану спину. Також, поки ми не перейшли до вправ, у мене буде до вас прохання для підтримки україномовного контенту. Поставте, будь ласка, вподобайку та будь-який коментар під цим відео. Це дуже важливо для розвитку не тільки мого каналу, а загалом для розвитку україномовного Ютубу.
І перша вправа, з якої особисто я завжди починаю тренування, це підтягування. Але давайте розберемось, що краще – виконувати підтягування звичайним чи оберненим хватом для побудови сильної та широкої спини. Існує дослідження, проведене Отісом та його колегами, яке порівнювало активацію
м'язів спини під час виконання обох варіантів. Результати показали, що підтягування як звичайним, так і зворотнім хватом забезпечують схоже навантаження для найширших м'язів спини. Це означає, що обидва варіанти можуть бути ефективними для розвитку ширини спини. Але є деякі відмінності, які варто врахувати. Підтягування верхнім хватом рук краще активують нижні трапеції та підосний м'яз, що додає загальній товщині та стабільності спини. Тоді як підтягування зворотнім хватом більше зміщають навантаження на біцепс. Оскільки ми орієнтуємося на максимальний розвиток спини,
підтягування верхнім хватом будуть більш ефективними, особливо якщо ваша мета – товщина та загальна деталізація м'язів спини. Але тут важливо наголосити, не варто робити поспішні висновки, спираючись лише на дослідження, особливо якщо вони базуються виключно на електроміографічних вимірах. Усі дослідження мають свої недоліки, і в кожного з нас різна структура тіла та техніка виконання вправ. Тому найкращий підхід – це експериментувати з обома варіантами та визначити, який підхід найкраще працює саме для вас, де ви найкраще відчуваєте спину. Також ви можете поєднувати їх у своїй програмі, щоб отримати максимальний результат. Що стосується прогресивного перенавантаження, коли ви зможете комфортно виконувати
10-12 чистих повторень з власною вагою, я рекомендую поступово додавати вагу, починаючи з мінімальної у декілька кілограмів за допомогою ремня для обтяження, і потрохи додавати по 1-2 кілограми. Це дозволить вам постійно прогресувати у цій вправі та збільшувати силу.
А якщо ви зараз не можете виконати підтягування з власною вагою, це не означає, що вам потрібно їх уникати. Є кілька ефективних способів, щоб поступово наростити силу.
Перше – це а саме гравітрон.
тренажер для підтягування,
Це чудовий варіант, якщо ви хочете поступово збільшувати навантаження. Друге – це негативні підтягування. Робіть акцент на контрольованому спуску, повільно опускаючись вниз. Це допоможе вам зміцнити м'язи не тільки, до речі, спини, а й рук, необхідні для виконання повного підтягування. І третє – це використання резинки, що кріпиться на перекладину і під вашу ногу, що також буде знімати декілька кілограм і допомагати вам підтягуватися. Регулярно використовуючи ці методи, ви зможете поступово підняти свою силу та перейти до повноцінних підтягувань.
Наступна вправа, яку я б хотів би виділити, це станова тяга.
У одному з попередніх відео про 5 тренувальних принципів для побудови м'язової маси, якщо ви ще не бачили, обов'язково подивіться, там багато корисної інформації. Я розповідав про те, що вправи слід обирати так, щоб вони мали найкраще співвідношення стимулу до втоми. Як приклад, я згадував станову тягу, вправу, яка створює величезне навантаження на м'язи спини, але разом із тим є надзвичайно виснажливою і потребує значного часу на відновлення. Це означає, що вона може бути не найкращим вибором для тих, хто хоче тренуватись частіше або має інші м'язові групи у пріоритеті. Однак, якщо ви ставите собі за мету побудувати потужну, широку спину і готові приділити цьому процесу достатньо уваги та часу на відновлення, тоді я наполегливо рекомендую включити станову тягу у свою програму. Так, ця вправа виснажлива, але саме через це вона є такою ефективною. Вона створює колосальне навантаження на найширші ромбоподібні м'язи, трапеції та випрямлювачі спини, а також добре включає в роботу м'язи нижньої частини тіла, що робить її надзвичайно ефективною для загального силового розвитку. Ця вправа допомагає не лише збільшити ширину та товщину спини, але й створити ту саму ялинку, яку так багато атлетів прагнуть побачити в нижній частині спини. Ще один важливий момент. Станову тягу дуже легко прогресивно перенавантажувати. Що я маю на увазі? В цій вправі ви можете постійно потрохи додавати вагу, якщо виконуєте вправу з правильною технікою. Це дозволяє поступово підвищувати навантаження та досягти нових результатів. Хоча в цьому відео я не буду детально пояснювати техніку виконання станової тяги, я настійно рекомендую детально вивчити правильну техніку, перш ніж приступити до цієї вправи. А ще краще попрацювати хоча б декілька тренувань з досвідченим тренером, щоб поставив вам техніку. Це вкрай важливо, щоб уникнути травм та отримати максимальну користь.
Далі перейдемо до горизонтальних тяг.
Ці вправи є незамінними, якщо ви хочете додати товщини та деталізації середній частині спини. Існує цікаве дослідження, проведене Лейменом та його колегами, яке порівнювало активацію м'язів під час виконання різних вправ на спину. Виявилось, що горизонтальні тяги забезпечують подібний рівень активації найширших м'язів спини, як і підтягування. Однак є одна важлива відмінність. Вони забезпечують більшу активацію інших м'язів спини, таких як трапеції та ромбоподібні м'язи.
Це робить горизонтальні тяги особливо корисними для додавання об'єму та товщини середній частині спини. Тому я наполегливо рекомендую включити тягові рухи у свої тренування, якщо ви хочете всебічно розвивати спину і не пропускати важливі м'язові групи. Далі, які горизонтальні тяги є найефективнішими?
Тут я виділив би Т-тягу, що чудово підходить для розвитку середньої та нижньої частини спини, та тягу штанги до пояса.
Одні з найкращих вправ для збільшення товщини спини, задіюючи велику кількість м'язів одночасно. Але моя улюблена варіація, що особисто я виконую абсолютно кожного тренування, це Т-тяга з упором. Вона дозволяє цілеспрямовано пропрацювати середню частину спини, мінімізуючи залучення нижньої частини спини. Це особливо важливо, якщо ви вже виконали станову тягу і хочете уникнути надмірного перенавантаження на поперек. Також завдяки опорі ви можете краще контролювати амплітуду та техніку, що допомагає уникнути читінгу, та краще включаються в роботу ромбоподібні м'язи і нижні трапеції. Це робить вправу відмінним доповненням до підтягувань та інших вертикальних тяг. Наступна вправа – тяга верхнього блоку. Хоча підтягування є фантастичною вправою для розвитку спини, це не означає, що тяга верхнього блоку менш ефективна і її потрібно виключати, якщо ви підтягуєтесь. Навпаки, вона може стати відмінним доповненням до вашої програми тренувань. Тяга верхнього блоку цілеспрямовано залучає практично ті ж м'язи, що й підтягування, але з меншою участю стабілізаторів плеча. Це дозволяє краще ізолювати найширший м'яз спини та досягти їх кращої ізоляції. На мою думку, найкращий варіант виконання – це верхній хват середньої або широкої ширини з легким нахилом назад під час виконання. Такий підхід дозволяє залучити найширші м'язи спини в більшій амплітуді,
уникнути зайвої напруги в плечових суглобах та зберегти кращий контроль над рухом. Що стосується хвату, тут є чіткі рекомендації, які підтверджені дослідженням.
Наприклад, дослідження, проведене Луска та його колегами, показало, що пронаційний, тобто верхній хват, забезпечує значно вищу активацію найширших м'язів спини порівняно з супінаційним, тобто оберненим хватом під час виконання тяги верхнього блоку. Саме тому я рекомендую використовувати саме верхній хват під час виконання цієї вправи. Ще один важливий момент – це легкий нахил під час виконання вправи. Це не просто моя порада, це також підтверджено результатами дослідження, яке показало, що нахил назад приблизно на 135 градусів може збільшити активацію широчайших м'язів на 11%.
Але важливо пам'ятати, ця перевага працює лише тоді, коли ви не використовуєте інерцію та ривки. Також, коли ми говоримо про тяги верхнього блока або підтягування, не менш важливим фактором є ширина хвата. І тут варто опиратись не лише на власні відчуття, а й на наукові дослідження. Одне з таких досліджень було проведене Андерсеном та його колегами, які вивчали активацію різних м'язів спини під час використання трьох різних варіантів – вузький хват, середній хват та широкий хват. Мета дослідження була проста – з'ясувати, який із варіантів забезпечує найкраще включення в роботу саме м'язів спини. І ось до яких висновків вони дійшли. Перший. Активація найширших м'язів спини була дуже схожою для всіх трьох варіантів хвата. Це означає, що незалежно від ширини хвата, широчайші отримують достатньо навантаження. Друга, найкраща активація біцепсів спостерігалась при середньому хваті. Це пояснюється тим, що середній хват забезпечує оптимальне положення для згинання руки, що робить біцепс більш залученим. Третє, середній хват дозволяє піднімати найбільшу вагу. Це важливий показник, оскільки більша вага означає можливість кращого прогресивного перенавантаження.
І четверте, під час ексцентричної частини руху, тобто негативної фази, підостний м'яз активувався краще під час широкого хвата. Це важливий момент для тих, хто хоче додати деталізації спини. Варто також зазначити, що широкий хват більше залучає великі круглі м'язи через їхнє анатомічне розташування та функцію. Це означає, що він може бути корисним для розвитку товщини та ширини спини. Тому я вважаю, що найкращий підхід – це поєднувати середній та широкий хват. Вони чудово доповнюють один одного і дозволяють всебічно розвивати спину. Вузький хват, звичайно, теж має свої переваги, але якщо ваша мета побудувати потужну, деталізовану, широку спину, я рекомендую чергувати середній та широкий хват у своїх тренуваннях.
І п'ята вправа, яку я настійно рекомендую включити у свою програму для побудови потужної спини, це нижня тяга. Або може бути важільна тяга, дає опора в груди. Ця вправа є класичною горизонтальною тягою, яка відмінно доповнює як вертикальні тяги, так і станову тягу. Її ключова перевага – це можливість ізолювати середню частину спини без надмірного навантаження на поперек. Чим мені подобається ця вправа, це цілеспрямованим навантаженням на середню частину спини. Нижня тяга чудово активує ромбоподібні м'язи, середні та нижні трапеції, а також частково залучає латеральні м'язи. Це робить її відмінним інструментом для розвитку товщини спини. Далі, контроль та стабільність. Завдяки тому, що ви сидите і спираєтесь ногами на платформу, поперек мінімально залучений. Це дозволяє сконцентруватись саме на роботі спини без ризику перенавантаження нижньої частини. І третє, легке прогресивне перенавантаження. Нижня тяга дозволяє поступово збільшувати вагу, зберігаючи контроль над технікою. Це особливо важливо для тих, хто прагне постійно прогресувати і збільшувати об'єм м'язів. І останнє – різноманітність хвата. Ви можете використовувати різні типи хвата – вузький, середній, широкий або навіть нейтральний. Ось така от різноманітність ручок дає можливість підібрати той хват,
що дозволить більш цілеспрямовано пропрацювати ті чи інші м'язи. Особисто я віддаю перевагу нейтральному або широкому хвату, коли руки розташовані долонями одна до одної, або зверху. Це дозволяє краще залучити ромбоподібні м'язи та трапеції, одночасно активуючи найширші м'язи спини. Ще рекомендації для прогресу. Як і у випадку з підтягуванням та становою тягою, для прогресу в нижній тязі важливо постійно підвищувати навантаження. Коли ви комфортно виконуєте 12-15 чистих повторень, це означає, що настав час трохи збільшити вагу. Також рекомендую варіювати тип хвата для всебічного розвитку спини. Наприклад, змінюйте між вузьким, широким та нейтральним хватом, щоб цілеспрямовано пропрацювати різні м'язи. Нижня тяга – це одна з тих вправ, яка має бути у програмі кожного, хто хоче побудувати сильну та деталізовану спину. Її перевага – універсальність та можливість налаштувати рух під свої цілі. І тепер, коли ми розібрали вправи для побудови сильної та збалансованої спини,
давайте підсумуємо і складемо ефективне тренування, яке включає 5 ключових вправ, про які ми говорили. Це тренування допоможе вам розвинути спину всебічно, опрацьовуючи як ширину, так і товщину, а також покращуючи деталізацію.
Вам варто дотримуватися цього тренування протягом кількох місяців, зосереджуючи увагу на поступовому перенавантаженні цих вправ.
Це означає, що ви повинні постійно намагатись збільшувати вагу або кількість повторень з часом. Такий підхід забезпечить безперервний прогрес і допоможе вам вийти на новий рівень у розвитку спини. А якщо ви хочете отримати повністю індивідуальну програму тренувань під обладнання, яке є у вас вдома або в залі, або персональний план харчування, розроблений під ваші цілі, рівень підготовки та спосіб життя, або, можливо, вам потрібен онлайн-тренер, пишіть мені за посиланням в описі, я з радістю допоможу вам досягти результату ще швидше.